Поки деякі політики продовжують збільшувати свої статки на війні та життях співвітчизників, на допомогу військовим йдуть діти. До марафону «Діти за мир, за єдину Україну» приєднується все більше дітей зі шкіл, дитячих садочків, дитбудинків, шкіл-інтернатів.
Все це розпочалося ще з фестивалю «Назустріч мрії». І всі діти довели своєю творчістю, що вони за мир, що вони за єдину країну, незважаючи на те, якою мовою вони спілкуються. Ось. І після фестивалю виникла така ідея створити благодійний марафон «Діти за мир, за єдину Україну», марафон творчості.
Всі вони пишуть листи підтримки, малюють малюнки, плакати, надсилають флешмоби, відеозвернення і не тільки.
В мене в руках зараз конверт з листами, які написали діти всіх шкіл Голосіївського району. Ось, наприклад, я вам можу показати. Ось тут дуже багато таких конвертиків з побажанням солдатам, їм сили, наснаги, з словами вдячності за те, що вони зараз на сході і оберігають нашу країну. Дякуємо вам.
Керівництво будинку дитячої та юнацької творчості Голосіївського району столиці ініціювало благодійну акцію «Земля України то прадідів слава. Єдина країна, єдина держава».
Дитина – це та маленька особистість, яка ще не вміє говорити неправду, яка ще не вміє лукавити. Тому в тих малюнках щира правда, щира любов і щира вдячність за чисте небо над головою.
Тож тридцять шкіл, а також сто сімдесят дев'ята гімназія долучилися до акції і вже передали гуманітарну допомогу воїнам тридцять четвертого та сорок другого батальйонів територіальної оборони.
Учнівське самоврядування району за ініціативи громадськості, за ініціативи педагогічного колективу, за ініціативи батьків проводить акцію. Ми зібрали гуманітарну допомогу. Це вода, це теплі речі, це також малюнки, які діти сьогодні підготували для воїнів і передаємо сьогодні воїнам АТО.
Маленькі волонтери передали п'ять тонн води, триста сімдесят п'ять теплих панчох і рукавичок, зимові спальні мішки, балаклави, теплу білизну, малюнки та листи підтримки до солдатів про мир і перемогу. Наразі саме школи розгорнули потужну кампанію по допомозі воїнам Східного фронту.
Эта помощь, она неоценима, вот, тем более, это, что это помощь от детей. Вот. На сегодняшний день, наверное, самое главное, что именно дети, это наше поколение, вот, понимает, что такое война и что такое мир. Вот, и поэтому они от всей души, от всего сердца вот сделали такой подарок нашим бойцам. Я думаю, что с такой помощью, с такой поддержкой победа будет за нами. Україна переможе.
До ініціативи долучається все більше і більше дітей. А активісти «Назустріч мрії» і «Рух опору» беруть на себе почесний обов'язок довести передачі у зону бойових дій разом із побажанням та подяками українських сімей.